Привітик, привітик усім! Мене звати Оксана. І сьогодні, незважаючи на те, що у нас нема світла з відключеннями, я вирішила все ж записати своє відео вступ у спільник Оленки Буганової «Від Миколая до Василя». Тому що цей спільник уже декілька років поспіль Оленка організовує для нас, і ми з великим задоволенням беремо у ньому участь. Я, наприклад, так точно. Чому? Тому що до свят нам завжди хочеться творити щось цікаве, щось там для декору, для новорічно-різдвяних подарунків рідним, близьким, а також на благодійництво і, звичайно, нашим хлопцям, нашим захисникам. Отже, сьогодні я до вас без світла сіла біля віконечка, щоб ви мене хоч трошки якось у кадрі бачили. І зараз я буду вам розказувати, які номінації цього року чекають на нас у цьому чудовому спільнику. А номінацій у нас буде 6. Перша номінація – це «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Я собі тут трошки записала, <laughs> тож буду підчитувати. Тут ми в'яжемо на сиротинці, на різні шпиталі, на дитячі будинки, на фронт в'яжемо, звичайно. І для тваринок можна. Отже, цю номінацію я, звичайно, буду брати в ній участь, тому що я в'яжу хлопцям шкарпетки. Ви це знаєте, я вже пішов четвертий рік, як я в'яжу шкарпетки. Отже, в цій номінації я точно візьму участь зі своїми шкарпетками. Це, можливо, не буде дуже цікаво, але все ж. Друга номінація – це Миколайчин чобіток. Ну, Миколайчин чобіток – це ми обмінюємось подарунками, феячимо одна іншій. Ми подарунки збираємо і потім надсилаємо, не знаючи, хто нам пришле. Нам лише Оленка рандомно вибирає адреси і відправляє кому, наприклад, мені відправляє адресу, кому я повинна надіслати подарунок, на яку адресу. Але та людина не знає про це. І це дуже цікаво. Я, наприклад, дуже із задоволенням завжди чекаю не той подарунок, як оту цікаву казочку, що до мене йде таємний Санта, як то кажуть. Ну, у нас Миколайчин чобіток.
Так, далі третя номінація у нас "Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку". Це в основному декор оселі на Різдво. Це дідухи хтось робить, хтось робить всякі там соломи цікавинки. Я бачила таке неодноразово, дівчата, сама не робила. З соломи я не вмію, а от з газетних трубочок я роблю. Колись я дуже багато їх крутила, плела, але це було давно, коли я сиділа в декреті, я дуже багато чим займалась. І мені зараз дуже хочеться це все повторити, тому що спробувала трошки і того, і того, і холодна порцеляна, ліпка із пап'є-маше, і трубочки, і солодкі конфетні букети. Отже, я <laughs> така різнобічна, що я буду пробувати щось і в цих номінаціях, не лише в'язати. Надіюсь, глядачу буде цікаво. Далі, четверта номінація – це "Коли сніг пахне мандаринками". Ось тут ми робимо все для Нового року. Це і вирізаємо сніжинки, прикрашаємо ялинку, готуємо якісь страви, рецептами можна ділитися новорічними. Далі декор будиночку, декор домівки. Це ялинкові прикраси, це якісь елементи декору, коли ми прикрашаємо свою будівлю. Я думаю, що тут також багато є де розігнатись, і я буду і в цій номінації також. Далі п'ята номінація "А рік новий нові малює плани". Це тут ми будемо говорити про наше бінго. Можна звітувати в попередньому бінго і створювати собі нове. До речі, у мене ще так багато незакритих цих ячеєк бінго. <laughs> Я цей рік дуже слабо, дуже слабо працювала через нестачу натхнення, тому що цей рік в мене почався негарно, я втратила батька, і якось дуже, дуже мені важко було прийти до себе. Але потроху рухаємось далі, живемо далі. І шоста номінація "Кінь не винен – це любов". Це тут можуть бути щось зв'язане з конем, це буде рік коня у нас. І, можливо, в'язати, можливо, шити, можливо, з іншого чогось там, чи ліпити коника. Але сюди входять і валентинки, і сердечки, і все таке різне на День Валентина. Також сюди будемо до цієї номінації вносити всілякі такі поробки. Отже, так, друзі, я <laughs> Залишаю за собою право десь щось змінювати, тому що не впевнена, що це те, що я собі придумала у кожній номінації, я зроблю. Але щось я буду робити, бо це такий період казковий, коли хочеться творити, коли хочеться в'язати, ліпити, вирізати ті сніжинки. Я пам'ятаю, минулого року я в такому захваті вирізала сніжинки і прикрашала ялинку. Тоді я була в гостях у сестри в Будапешті, і ми прикрасили ялинку. Дуже багато-багато на ній було сніжинок, які я вирізала. Сама, і ми нею прикрасили ялинку. Ми згадували дитинство, коли вирізали їх, і це було настільки така ностальгія за дитинством. Добре, що є що згадати. І це світло треба пронести з собою все життя, правда? Отже, так, друзі, таке моє невеличке звернення. Вибачайте за те, що у мене нема світла, за те, що я ось так до вас вийшла без ниток, без нічого такого, тому що зараз я справді не можу вам це все показати, але приблизно розказала, що буде і як. І я всіх закликаю прийняти участь, всіх рукоділочок, в'язалочок. Я закликаю до нас приєднатися. До 1 грудня це можна зробити. Залишу під відео телеграм-чат, де ми обговорюємо, де ми ділимося своїми враженнями, де ми одна в іншої питаємо поради. У цей чат можна вступити і ще подати свою заявочку на участь у цьому спільнику. Прекрасний спільник. Це, мабуть, найулюбленіший спільник між тих, в яких я брала участь. Це мій найулюбленіший спільник, це я можу твердо сказати. Отже, до 1 грудня можна вступити, подати заявочку, Оленка вас доєднає. Можна приймати участь не лише у YouTube-каналі, а також в чаті Telegram, в Instagram. Отже, це дуже комфортно, я рахую. У нас є свої спонсори. Якщо ви не вмієте в'язати, творити, ви можете доєднатись просто як спонсор. Якщо ви маєте бажання заохотити якусь із дівчат Подарувати подарунок або прийняти участь у голосуванні щодо робіт, адже робіт буде дуже багато і дуже красивих, яскравих новорічно-різдвяних робіт. І якщо ви маєте бажання, можете доєднатись як спонсор, у якості спонсора. Ви знаєте, що дівчаткам-в'язалочкам завжди цікаво діставати гарні подарунки, там у вигляді ниток, спиць, хороших спиць, інструментів хороших. Я сама не маю їх так багато хороших, трошки-трошки. Мені, наприклад, завжди цікаво діставати гарні інструменти. Буває таке, що дівчатка щось надсилають, якісь спиці хороші, і це так приємно. Отже, чекаємо вас усіх, а також підтримуйте нас, наші відео. А я на цьому буду завершувати і буду чекати вас у своїх відео у цьому спільнику. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків, друзі. Па-па!